У війні зовсім не жіноче обличчя. Вона має жахливий та потворний вигляд, несе смерть, розруху, сльози та безвихідь. Вижити під час воєнних дій – це найголовніше. Уберегти себе та свою родину, працювати для спільної перемоги повинен кожен з нас. Я звертаюсь до тих, хто разом зі мною та моїм колективом залишається у рідному Марганці та найближчих містах і селах, залишається та працює на благо своєї країни. Наша кредитна спілка «Єднання через природний закон» завжди зі своїми клієнтами, завжди надає фінансову підтримку членам кредитної спілки. Надаємо кредити на побутову техніку, лікування, допомогу дітям та онукам, на поточні ремонти та інші нагальні потреби. Окремо хочу подякувати нашим шановним сільгоспвиробникам та фермерам. Ви завжди на особливому місці, тому що годуєте свій народ та свою країну, дбаєте про врожай. Для вас діють пільгові кредити для підтримки ваших господарств. Голова правління кредитної спілки «Єднання через природний закон» Микола Трифонов свій день завжди розпочинає з обов'язкової наради з працівниками, на якій окреслює завдання кредитно-кооперативної роботи. На хвилях пам'яті згадується, скільки пережила наша кредитна спілка за двадцять один рік свого існування. І, незважаючи на всі минулі незгоди, ми вистояли. І сьогодні в нас найтяжче випробування – випробування війною. Багато кредитних спілок України підтримують нашу спілку. Пане Миколо, ваше звернення – це не крик відчаю, а розумна виважена позиція в цей важкий доленосний час для нас усіх. Це приклад, як вистояти, як зберегти себе, все і всіх навколо. Працювати кредитним спілкам зараз непросто. Маючи такого регулятора, нам залишається боротися, щоб вижити. Але наші проблеми не порівняти з тими, які вам приходиться поборювати щоденно, як важко вам живеться і працюється. Схиляю голову перед вашою виваженою позицією, яка є прикладом для всіх нас. Тримаймося, ми переможемо. Якщо буде потрібна допомога, звертайтеся. З повагою, голова правління кредитної спілки Косівська Довгун. Зараз, як ніколи, нам вкрай важливі людська та фінансова підтримки. А саме на цих засадах базується діяльність нашої кредитної спілки «Єднання через природний закон». Не забуваємо і про духовне. Додаємо молитву, аутотренінг, медитацію, йогу, які неодмінно допомагають налаштувати на позитивний лад і продуктивну роботу після безсонної ночі та прильотів.
За останні сім місяців усі учасники Асамблеї миру щоденно отримували безцінні знання, робили колективні практики, відвідували лекції та займались духовним розвитком кожної хвилини. За цей час ми створювали наше місце сили для України та підтримували неньку шляхом колективних медитацій за мир та створення когерентної хвилі спокою і гармонії. Нашою головною метою є сформувати потужну і безперервну хвилю гармонії, енергії, світла, любові, успіху і здоров'я, які отримує кожна людина та впливає на колективну свідомість загалом. Разом тут і зараз своєю працею наближаємо перемогу. Одну на всіх.